Не здавайся перед труднощами, вони роблять нас сильнішими. Так, бо труднощі – це не тільки проблеми, це ще й можливості. Все залежить лише від нашого кута сприйняття. Зазвичай ми сприймаємо труднощі як якесь покарання, і саме тому все, що вони приносять, для нас болюче і неприємне. Таке сприйняття не принесе нам нічого гарного, окрім додаткового напруження та негативного настрію. А головне, воно позбавить нас нових можливостей. Труднощі нікуди не зникнуть, це нам не змінити, але якщо ми змінимо своє сприйняття, то будемо бачити не труднощі, а можливості, завдяки яким ми можемо стати краще, сильніше і успішніше. Якщо налаштувати себе на таку установку, то ви одразу ж побачите, як все навколо і всередині вас зміниться. Наприклад, бачучи на роботі деяких людей, ви починаєте одразу ж нервувати, бо не любите їх з якихось причин. То погляньте на це інакше і спитайте себе, чому ця людина має на мене такий вплив і псує мені настрій, лише своєю присутністю. Відповідь вас здивує, бо тому, що ви це дозволяєте. Усвідомивши це, ви зупините цей процес і, сприймаючи та реагуючи на цю ж саму ситуацію наступного разу інакше, замість негативу ви будете відчувати радість та гордість за себе, що та людина і ситуація більше не керує вами. Це можна зробити з будь-якою ситуацією. Зробіть це прямо зараз, не відкладаючи на потім, та напишіть в коментарі, як це спрацювало саме з вами. Лайк та підписка, якщо це відео вам сподобалось, та обов'язково поділіться цим відео з друзями. Впевнений, що такий психологічний лайфхак допоможе і багатьом іншим.